Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Сільпо. Сьогодні ознайомлю вас з новими акційними пропозиціями на продукти. Акція діє до 23 жовтня. Сніданки сухі, кульки з молоком 48 250 грамів. Є чорні та чорні з білим. Подушечки з молочною начинкою 250 грамові 48 гривень. Пластівці кукурудзяні премія 47,99 250 грамів. Драже жовта упаковка 26 з кокосом 18,99. Яйце шоколадне із сюрпризом 29,99 20 грамів. Шоколад молочний з лимонною начинкою 39,99 за 100 грамів. Чай Граф Грей зелений та чорний 99,90 100 грамовий. Печиво біскотті упаковка 550 грамів, ціна 85 гривень. Кава натуральна розчинна Амбасадор 214 170 грамів. Чіпси Прінкл 2 смаки 149. Зі смаком барбекю 158 грамів та сир чеддер. Насіння соняшника солоне 35 150 грамове. Цукерки тролі банани 39,99 за 100 грамів. Печиво Дукат 6 гривень. Арахісова паста кранч із сіллю, упаковка 340 грамів 99. Напій Алпро 57,99 950 мл. Кетчуп від Оліс шашличний та лагідний 250 грамовий 20 гривень. Гірчиця французька щедро 250 грамів упаковка, також є гостра домашня, ціна 25 гривень. Сардельки домашні варені першого сорту 9,99 за 100 грамів. Сосиски варені міні-філейні перший сорт 12,90 за 100 грамів, упаковка 1 кг. Сосиски міні з індичкою 44,99 за 300 грамів. Сир Звенигора 40 гривень за 100 грамів, український традиційний. Пирятин 33,90 за 100 грамів. Нарізка м'ясна 169 120 грамів.
Дитячі варені сосиски вищого гатунку 26,90, ціна за 100 грамів. Крила янтарні варено копчені 26,90 за 100 грамів. Ковбаски мисливські вищий сорт 39,90. Вага вказана за 100 грамів. Сир плавлений Комо 16,99. Крем-сир натуральний 69,99 за 200 грамів. Маскарпоне 129. Вага 250 грамів. Сир королівський 150 грамів упаковка 65 гривень. Дитячий сир Комо 150 грамів 49,99. Дольче десерт сирковий зі смаком вишні та банана 300 грамів упаковка 44 гривні. Чудо йогурт питний, смаки є в асортименті, ціна 39 гривень 520 грамів. Йогурт натуральний білий 1,8% жирності 1 кг 69,99. Сир кисломолочний 9% 55 350 грамів, 5% 52 гривні. Сметана Президент 15% жирності 37 300 грамів. Сир кисломолочний з вершками від Президент 500 грамовий 99. Карпатський йогурт безлактозний від Галичина 29,99 280 грамів. Йогурт безлактозний 2,5% жирності 37 гривень. Молоко від Премія 85 гривень, 2,5% жирності 93 гривні 3,2%. Слов'яночка ряженка 3,2% жирності, ціна 43 гривні 860 грамів. Кефір 1% 33 900 грамовий, 2,5% жирності, ціна 34,99. Йогурт з наповнювачем вишня та полуниця 29,99 260 грамів. Майола 850 мл, ціна 52 гривні 99 копійок. Майонез класичний 340 грамів 32 гривні. Майонез домашній торчин 300 грамовий, ціна 37 гривень. Провансаль 550 грамів упаковка 69,99. Майонез європейський 520 грамів 65 гривень.
Томати консервовані від Верес 89,99 500 грамові. Огірки 79,99, пікантні 90 гривень, гострі також 90 500 грамові. Мед пасіка класична 79,99 за 400 грамів. Квасоля ніжна та червона від Верес 200 грамова 35. Горошок зелений консервований 420 грамів упаковка 29,99. Соєвий соус теріякі 50 гривень 190 мл, також є класичний. Лапша чумак 400 грамова 37. Макарони метелики 400 грамів упаковка 37 гривень. Сочевиця червона 500 грамова 38. Молоко яготинське 3,2% жирності 45 гривень. 2,5% 40 гривень. Упаковка 950 грамів. Французька гірчиця 29,99. Вареники з капустою 58,99 400 грамів. З картоплею 36 гривень. Вареники Геркулес з картоплею 32 гривні 400 грамів. Пельмені фірмові з яловичиною та свининою 3 ведмеді 164 за 800 грамів. З телятиною та курячим м'ясом 400 грамові 78,99. Батончик марципан з вишневим смаком та какао 40 гривень. Вері Пері від Міленіум 29,99. Чіпси люкс зі смаком паприки 34,99. Дякую за перегляд, бажаю вам смачних та вдалих покупок.